Вітаю усіх. Ми знову в гостях у Марії Воробець. Відсвяткували Новий рік, так живі, здорові всі. І зараз ми продовжуємо нашу передачу «Центральна вісь». І хочеться сьогодні обговорити, знову ж таки, багато людей не розуміють, що таке егрегор, наприклад, як він діє, там, чи допомагає він, чи заважає рухатися по шляху знань.
Чому ми зупиняємося <clears throat> на цій темі завжди? Тому що, от, наприклад, людина несе інформацію з першого джерела, там, ми знаємо великих Будда, Христос і так далі. І були такі люди, котрі дійсно тримали цю центральну вісь, несли інформацію від першого джерела, але завжди оця інформація, завдяки тому, що через прийняття людей, і коли вони, значить, людина несе інформацію, людство думає, дивиться, от людина людину сприймає як людина.
Ну, ясно, кожен на своєму якось рівні.
Так, на своєму рівні, так. От. І вони думають, що це робить та людина. От вони казали, що це робить Ісус, там, це робить Будда, там, і так далі. Тобто це тіло, тому що на рівні біології людство сприймає, на поверхневому рівні. І вони тому молилися цьому Ісусу, ну, Будді і так далі. А це просто перевертає істину. Завжди оця уява про егрегор перевертає істину, про яку несла ця людина.
Ну, давай, може, спочатку, ну, скажемо, що таке егрегор. Егрегор, ну, щоб ви розуміли, це такий енергетичний банк, який ну, енергію збирає з цих людей, які до нього приходять. Наприклад, ну, скажімо, от християнський егрегор, людина витрачає свою увагу, там, читає ці молитви, і воно таким чином наповнюється, цей егрегор, енергією. Потім, якби, ну, скажімо, не завжди з користю для цієї людини, але для когось там цю енергію можна використати як в банку. Ну, точно так, як в банку. Але якщо б ви цю енергію не наповнювали, ці егрегори, то тоді би в них і не було енергії. От вони ж можуть існувати тільки за рахунок того, хто їх наповнює. І от саме головне, що егрегор, наприклад, ну, скажімо, там християнський егрегор, тобто він там, допустим, якийсь там був, що він там убивав, потім там проникся там християнським егрегором, Біблією і перестав вбивати, начебто й добре, да? А що вже перестав, хоч якось там він розкаявся, там ще щось. Але зрештою, якби далі потрібно йти, то що життя — це безперервний рух, але воно зупинилось на цьому рівні, і він далі не рухається, тому що егрегор його не відпускає, тримає його на цьому, ну, на своєму рівні, щоб він далі наповнював його енергією.
Ну, справа в тому, що Завжди егрегоріальна ця структура, вона якби опирається на щось. Тобто вони це, от зараз дане от християнство, воно ніби людина йде до церкви обов'язково для того, щоб там в церкві і там відбуваються дійства, там чи священнослужіння і так далі, читання, це ці ритуали. Тут треба замислитись над тим, про що говорив сам Ісус, як про закони, які просто про закони Всесвіту, які працюють і в яких людина живе. Він в кожному своїй притчі просто розповідав закони Всесвіту, ну, на тій термінології, яка тоді була доступна людям. От, але вона була до кінця взагалі не сприйнята, так? І дотепер не сприйнята. От. І таким чином, виходить, от зараз, наприклад, навіть якщо б народився Ісус там і носить цю інформацію, от просвітлена людина несе цю інформацію, то вона для християн ворожа людина, тому що вони тримаються цієї церкви, тієї парадігми, яка протирічить абсолютно тому, що говорив Ісус. Це однозначно. Тому що якби він, ну, навіть він казав, що я збудую одну єдину церкву, це церкву вашого серця. Тобто у вас заложено все. Він же сказав, що при такому багатстві жити в такій бідності. І тому ще раз і ще раз ми повторюємо про те, а це треба засвоїти, тому що без прийняття себе як істини людина не може рухатись далі. Вона просто буде жити в матриці, хай буде, яка вона нехороша, там, яка вона некрасива з погляду людей. Якщо людина не цілісна, не сприймає світ цілісно і не випромінює енергію першооснови, своєї першооснови, тоді вона не цілісна, вона завжди в неї буде коливання, плюс, мінус, там, добре, погане там, і так далі. Тобто центр всього у нас самих. І от будь-який егрегор – це вже відхилення від центру. Це вже просто нерозуміння з цього центру. І тому я кажу, якщо б зараз от Ісус ішов по вулиці і там говорив, проповідував, люди б казали, що якесь дурне ходить. Оце все, <laughs> оце всі передачі.
Ну і ми тоді казали, да.
Так, оці передачі, вони несуть цю інформацію, але <laughs> їх дивляться одиниці, ну, звичайно, що воно проникає, але проникає воно тому так повільно. Хоча ми знаємо, що зараз існує і New Age, і багато дуже різних вчень, які з одної сторони ми повторюємося, і ще раз повторюємося, і ченнелерство, які з однієї сторони відкривають дуже багато знань, а з іншої сторони зупиняють на тому, що ви повинні саме от черпати від них цю інформацію.
Від них, тобто, а не від себе.
Ну, ні, ну зрозуміло, ну багатьом людям так і подобається, що ні за що не відповідати. Ми знаємо навіть багатьох таких езотериків, які кажуть, мені там дали, мені показали, мені сказали, хтось там сказав. Тобто людина не хоче брати ніяку відповідальність на себе. А в християнстві то взагалі до якогось батюшки, який не має навіть освіти, там якоїсь хтось приходить, якийсь бізнесмен і каже, благословіть я, батюшка, я хочу новий бізнес відкривати. Ну це капець. Ну, <laughs> як той, ну, анекдот, який я вже згадував <laughs> про єврейського хлопчика, якому мати кричить, там, Мойша, йди додому, а ти каже, я що, замерз чи устал? Он говорить, ні, ти хочеш кушать там. Да. Так от, невже батюшка краще знає, хто там що хоче кушать, да, чим сама людина знає, що їй пора вже там бізнес той робити чи не робити. І от багато людей не хочуть, ну, свідомо не хочуть брати на себе цю відповідальність, того їм простіше сказати, що це мені там той сказав, це такий президент не той сказав, не то. І
Ну да. І от будь-яке перебування, будь-яка там події, які відбуваються не з позиції якби центральної вісі, так би мовити, це все сон, ілюзія. І тому кожен гуру, котрий трошки вже розуміє, що таке з людьми відбувається, він розуміє, що люди в сні абсолютному. Вони не соображають. При тому, що хай будуть вони на найвищому науковому рівні, отримали Нобелівські премії і так далі за відкриття якихось наукових фактів. Ці наші нобелівські лауреати, вони настільки далеко ще поки що сидять від цієї центральної вісі, від того духу, тому що, ну, в свій час, коли цікавилась квантовою фізикою, навіть були ще в 70-х роках такий один вчений розповідав, що приніс свої якісь там винаходи до свого вчителя з його академії там. От. І він, ну, чи з університету, і він каже: дитино, тікай звідси, бо я цього не сприймаю, що ти мені говориш. І воно все сходинками, сходинками, скажімо так, треба добиратися до цілісності своєї і до того, про що ми говоримо в наших передачах. Ось, і, скажімо, і ще хочеться сказати те, що що б ви не робили в цьому світі, і як би ви не сприймали цей світ, якщо це відбувається не з цілісністю, значення воно для загального, ну, цього, ну, кожен має, живе свій досвід, проживає і так далі. Але значення воно не має ніякого. Тобто, коли людина намагається, кожне слово, воно має опиратися на щось. Коли людина хоче щось сказати, вона має мати фундамент того, від чого вона говорить. А фундамент, він не, коли не цілісний, він не дійсний. До чого це я веду? Тому що Тому що тоді от людина, коли вона, здається, от торкається ноосфери, цього натхнення, тоді вона на зв'язку із Всесвітом, так би мовити. І тоді це відбувається, тоді це якби має силу, ну, будь-яке слово там і так далі. А коли людина прочитав її інформацію просто, а не усвідомивши її, думає, ну, що вона несе істину, як от в основному церковники, котрі до кінця не розуміють, і, звичайно, що не розуміють взагалі, що вони говорять. От, то вона просто, ця інформація не має фундаменту, людина не опирається на себе і не говорить від себе, від своєї першооснови, від цього опираючись на фундамент. Тобто будь-яка інформація, інколи люди розповідають там про себе, що вони там досягли, що вони там цей. Ну, і видно, що просто фундаменту нема. От цим словам нема фундаменту, що тут ще треба дуже довго розвиватись для того, щоб ці слова стали на якийсь фундамент. От. І тому слід пізнавати себе і розуміти те, що і от для чого існуватиме ця школа, це є перш за все розуміння того, що ми є духовна сила. І якщо цю інформацію давати маленькій дитині, а вона це сприйме швидше, ніж доросла людина, котрі перевернули світ різними способами, от, тоді, значить, суспільство буде ставати, тоді суспільство не буде хилитися до якихось негативних ситуацій, тому що однозначно, що коли людина сприймає себе духом, вона просто, який знаходиться в єдності з усім, то тоді людина просто не зможе ні підняти руку на ближнього, ні сказати погане слово, ні якусь подію створити негативну, і тим більше, ну все, що ми знаємо про негатив. Цілісність дає можливість, по-перше, жити в раю, <laughs> в доброму стані, в постійному настрої, в енергії, здоров'ї. А по-друге, взаємодіяти з людьми, ну, скажімо, на найбільш мирному рівні. Ну, взаємодія — це означає «я тебе люблю». <laughs> От.
Ні, ну зрозуміло. Ну, якби є такі речі, яка, ну, нормальна людина їх сама собі сприймає. Колись в Західну Германію ще тоді, от коли пали кордон, коли цю стінку розбирали, і потрапив туди там якась клумба, і хтось там із наших, хто зі мною був, на ту клумбу заліз, його там поліція, все, а він каже, дуже не написано не ходить по клумбі. Поліцейський на нього так подивився і здивувався, говорить, а що про це ще писати треба?
Ну так, типу, в ліфті не плюйте, да? Написати треба, не плюйте тут. Не сікайте носа, да? От щось вони всі сікають, а якщо б написали, то вони б вже не сікали. Ну це должно бути, ну, в голові в людини.
Ну так, так, звичайно, що якщо з дитинства закладувати оце, от, що кожна дитина знаходиться разом з усім відразу.
Саме.
Тобто з цим деревом росте, з тим потічком, який ми сьогодні бачили в лісі, дуже гарна була в нас прогулянка горами.
Гора Городище, да.
Так, гора Городище. От. І що це все для тебе, на благо тебе. І що це все дуже треба цінити, возвеличувати, любити все навколо, і природу, і людей, і тварин, і небо, і зорі, і все, все, все повинно гармонійно. От, чим більше людина це цінить, вона тим більше наповнена цією радістю, і тим чистіше бачить Всесвіт таким, який він є.
З подякою, так. Може, теж, якби, то, що настільки було приємно сьогодні ходити там по цьому лісі, по цій горі, ну, не знаю, така почуття вдячності переповнило, і такі красиві пейзажі там були, і сніг, і...
Так. І от це все так, з морозцем таким легеньким, просто чорно-біла графіка, тому що листя нема, але воно все таке чарівне, як в казці. От, і воно дуже одухотворює, і це все треба, звичайно, що прославляти. <laughs>
Ну, йому не холодно, не жарко від нашого прославлення, просто це твоє відношення. І воно робить
Ні, так, так. Ні, воно не те, що це не те, що так. Це перш за все відношення. А відношення якраз дає людині єдність, приближує до єдності і відкриває все більше, ота, як, це тут як пелюстки, відкривають все новіший і новіший вимір.
відношення. Єдність.
І коли ти в цьому вимірі, про який говорить п'ятий, <laughs> що людство переходить в п'ятий, людство перейде в п'ятий вимір тільки тоді, коли воно буде вдячне тут і зараз, цьому моменту. От. І цей момент, він знаходиться, <laughs> ну, тобто, де б людина не була, вона, якщо вдячна там, де вона є, то це відкриває в ній нову ініціативу, новий світ, новий вимір. Це таке, як вона виходить з такого якось пелени сну, який накриває людське сприйняття і який дуже важко пробити. Вона поступово через вдячність, через стан наше відношення виводить людину до розуміння, як цей світ діє. А це необхідно. Кожному необхідно знати, що вона не є, ну, як думають, що це щільна матерія, котра незмінна.
А те, що вона є дух, котрий творить цю матерію. Ми про це завжди говоримо.
Завжди говоримо. Так.
Так, і от це основне, що треба знати.
Ну, і багато книжок у нас взагалі є. Ну, будь-якої книжки можна, наприклад, почерпнути мудрість. От я, наприклад, згадую навіть Мауглі книжку таку, де, пам'ятаєте, от у нього там йдуть якісь там тварини на нього нападають, ще щось, і він що першим ділом каже: ми з тобою однієї крові, да?
Так. Крові.
Однієї крові ми об'єдналися.
Так.
І тоді вони йому допомагали всі.
Ти і я, так.
Тобто, ну, про кров це ясно чого, бо ми з тобою однакова ДНК, бо кров це ДНК. Але, ну, дивіться, яка книжка, казалось би, вона взагалі якась для дітей написана. Але тут от мудрість прям, ну, не знаю, така.
Так.
І того тоді там йому ніхто не шкодив, навпаки, ці ж звірі там, навіть вогонь допомагали йому там.
Всі допомагали, тому що він відчував себе в цілісності, і тому він герой. Кожна людина, котра відчуває себе в цілісності цього світу, а не відсікає цей світ, не приймаючи будь-що. І ще хочеться зауважити те, що інколи людина думає, що вона там своїми думками, там, своїм переконанням щось зможе зробити. І треба це зрозуміти дуже важливо, що якщо ця думка чи це слово не має фундаменту, не має основи, то ця людина буде крутитися в колесі своїх думок безкінечно.
Ну,
Треба шукати свій центр, свою основу і опиратися тільки на неї. Тому що, що би вам не говорили, якщо у вас нема цього досвіду, з досвіду, в якому ви війдете в свою основу, доти ваші слова можуть бути просто порожні і дії порожні, які не породжують ніщо, а знаходяться в колі.
до речі, да, багато людей.
Це як та ж математика шкільна, формула ради формули. Це так, як дуже багато чого в нас і в науці, і у всьому, в техніці і так далі. В нас ще поки що в земній. Воно не з основи, воно дуже поверхневе, і тому воно не має продовження, і тому воно, так би мовити, шкодить само собі. От.
Ну, дивися, ну, але якщо людина там, ну, достатньо багата, то вона може тут побудувати будинок великий, там, церкву, там, ще щось. Ну, от ж його все матеріалізується, а в чому тоді йому?
Так, і вони, скільки ми знаємо цих будинків, які були набудовані багатими людьми, і потім як вони закінчували своє життя, чи там їхні діти і так далі. Тобто, я ще раз кажу, що все має мати духовну основу.
Бо без духовної основи, да.
Без духовної основи цей будинок не буде розвиватися, та людина не буде розвиватися і не буде до кінця усвідомлювати, що вона робить.
І так далі. Починати треба з себе, а з себе це своєї духовної основи. А тоді вже йти далі. Будь-в чому. Будь то хімія, фізика, математика, поезія, ну будь-що. Техніка, архітектура. От ми знаємо архітектуру, котра була зроблена колись, і от і так далі. От, ну.
Ну, сучасна архітектура теж не гірша. Просто якось у нас є такі, ну,
Ну, зараз вона розвивається, звичайно, художники от зараз дуже такі цікаві люди починають, звичайно, що розуміти, як воно працює. Оця, що ж, ну, ми розуміємо, що архітектура дуже сильно впливає на стан людини, так.
впливає на і не тільки на стан, а навіть на якісь там, ну, не знаю, як назвати це, на все так.
На фізичне здоров'я, так, на все, так.
І якби там, ну, коли ж ці масони, вони називались камінщиками, да? Вільні камінщики, вони якби своїми цими будівлями простір створювали відповідний, відповідна енергія там була, і відповідно люди жили тоді в таких умовах. Вони думали, що вони за допомогою цих будинків вони зможуть змінити, ну, так як вони собі думали, щось змінювали.
Так.
От, ну, таке, ми знаємо, ясно, що якщо є піраміда, то там на ній, на вершині, зокрема, буде дуже сильний канал енергетичний, тож це форма придає. От, ну, це,
Так, ну там є різні виходи, вони от там направлені на, там є піраміди, на, от, наприклад, на певну зірку. І тому дух легесенько собі, тіло лягає, вони ось там лягають, тіло лежить, а дух легесенько собі летить саме в напрямок от тієї зірки, <laughs> так би мовити. От через портал, воно ж там все вистроєно, вибудовано, оце ж піраміди, вони для того і існували, щоб вони швидко переміщалися саме у свій, ну, на свої, ну, там, звідки вони, ну, ці, значить, там і Ізіда, ми знаємо, і це вони просто мандрували через портали до свого дому, так би мовити. Потім повертались назад на землю. Тому що тіло лежало, а вони собі в астральному тілі, от піраміди допомагали їм рухатись таким чином по зірковому небі, <laughs> по космосу. От, і вони тому це все називали гробниці, ніякі це не, звичайно, що не гробниці, це звичайні такі фізичні об'єкти, які допомагали рухатись людині в просторі, скажімо так, ну, тоншому тілу.
ну, у нас, ясно, що у нас українське слово могила, воно не означало, що там могила від слова могуть, від слова сила.
Так.
Це були місця сили. Це вже потім, ну, скажімо, при християнстві почали туди закопувати якихось трупаків, щоб закрити ці канали.
Так. Ну, та, вони це наскільки перевернуте розуміння, навпаки, да, шкодили самі собі. Тому так, тут завжди є про що говорити.
Але дуже мало запитань, тому що людина інколи боїться пізнати щось таке, здається, надзвичайне, глибоке, яке здається їм чудесами, але насправді нічого чудесного нема. Це все звичайні закони, тому що, як ми знаємо, світ наш і будь-який світ побудований з ефіру, це з духу, в якому існує все. Духом, в дусі знаходиться все, і у всьому є дух. І ми є дух, який знаходиться всюди, і все знаходиться в нас. І нічого нема у всесвіті такого, щоб не знаходилось в нас самих, всередині нас. І це треба сприймати, що я є Всесвіт, і Всесвіт є я, і одне в другому, і від цього нікуди не дінешся. Хто не прийде до цієї парадигми, той буде знову крутитися в колесі і не розуміти, звідки він, для чого він живе і так далі. Буде просто, ну...
У нас якось виходить, що ми начебто погрожуємо, що в пекло попадете.
Ні, пізнавати будете знову цей досвід проходити знову. Є пряма дорога, звичайно, що є різні дороги.
Ну.
Але зараз, коли вже ми знаємо дуже багато літератури, в яких і Будда проживав, і говорив, і Сковорода говорив, і Шевченко говорив, і стільки сказано, скільки написано, що вже пора дослуховуватися до цих слів, щоб просто не те, що жити краще, а сприймати краще. А від сприйняття життя стає на своє місце.
Ну.
Людина починає жити, а не існувати.
Тут би ще хотілося цю тему з егрегорами закінчити. Тобто, дивіться, от у вас є енергія ваша особиста. Якщо ви ходите в церкву, там ясно, ну тільки і в буддистів та ж сама тема, цю енергію з вас скачують, да, і використовують на свій розсуд. Завжди. А енергія дається вам на те, щоб ви розвивалися. А як ви будете розвиватися, ну, якщо вас там програмують, що ви якийсь раб, щоб ви нікуди не дівалися, щоб ви там, ну, у когось питали дозволу зробити собі бізнес навіть, ну я не знаю, от, благословіть батюшка. Ну, не знаю, до чого це треба дійти, щоб у когось просити, можна мені поїсти, батюшка, йобає. Ну, не знаю. <laughs> Да.
Ну.
І того оце, от воно, оця от, ну, християнські, там, зокрема, егрегори, всі, ну, і буддистські точно так же, і всі решта, вони всі тримають людей, якби, і за допомогою, навіть якщо ви будете во главі цього егрегора створити свій, там є багато таких вчителів, які створюють свій власний егрегор, там, І вони на ньому живуть. Потім все одно це ви порушите гармонію Всесвіту. І оцю енергію, куди ви там не запускаєте, там, чи то б ви дощ робили, чи ще щось, ви порушите гармонію Всесвіту. І за це якби завжди будете потім відповідати. Ну це не страх, це не пекло, це нічого, це просто ви попадете тоді і будете там певний час знаходитися, як то кажуть, у християнстві чистилище, і будете очищати то все, що ви наробили там, щоб, ну, Всесвіт був знову чистий. Прибирати за собою. <laughs> Така от штука.
Так, і тому до всього треба усвідомлено. Усвідомленість і ще раз усвідомленість. Усвідомленість в тому, що людина єдина з усім. Це якраз
І брати відповідальність за себе, за своє життя потрібно.
так.
За своє життя, не за якогось там медичного Бога, який там щось там сказав, хтось комусь дав, як кажуть, езотерики мені показали, там, мені сказали. Хто сказав?
І тут ще слід зауважити те, що нема поганих людей. Це насправді так. І люди, ті, що, ну, якщо думають, що це погані, це просто люди, котрі не усвідомлюють того, що вони роблять. І поганий, слово поганий, добрий і так далі. Є один єдиний, ну, те ядро, про яке ми постійно говоримо. Це те, ну, наша основа, це от те, з чого ми живемо. І з цього треба жити. Ось. І
Ні, ну, і, кстати, немає поганих людей. Оці, що катували там за совєтських часів багатьох людей, що розстріляли багатьох, ну вони ж усвідомлювали, що вони роблять.
ні.
Усвідомлювали, більшість з них усвідомлювали, просто вони боялися, там в страху були, боялися, що їх розстріляють, якщо вони не розстріляють, ще якась там, ну...
Вони всі в сні, я тобі ще раз кажу, що це немає, там нема абсолютно ніякого усвідомлення, ні в тому, що вони думають, що їх там поставили в такі основи, знову ж таки, це ж маніпуляція свідомістю, в такі, що вони це добре роблять, що вони знищують ворога. Оце для них вороги. Там от будь-хто там, євреї, москалі, хохли, як цей народ не називайте, будь-який народ. Хто піднімає зброю, він, ну, робить справу за когось, <laughs> не за себе. Але він робить це все на зло собі. І тому, якби, якщо людина знаходиться у усвідомленні, вона усвідомлює, що людина несе навіть своєю негативною енергією. І чому вона несе? Що вона попала в пастку, потрапила. І через усвідомлення можна їй допомогти, навіть нічого не розповідаючи, просто дивлячись, як ця енергія в ньому працює, як вона шкодить тій ж самій людині, як вона руйнує її все. От. Підказувати слова людина така не почує, але ставитись до цієї людини відкрито, ну, так як <laughs> ставиться Бог, як ставиться сонце до всього, тому що сонце світить для всіх.
От, важливо. Тому і тоді до цієї людини буде оця енергія цього сонця доходити. Інакше це все знов буде повертатися до війни, війни з самим собою. Інакшого закону нема. Є закон єдності, в якому я є одне з усім.
Ну то що, на цій позитивній ноті нагадую, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і ставте вподобайки. І щасти усім.
Хай вам щастить, хай цей рік буде для вас роком світлого переходу у своє власне розуміння Всесвіту, розуміння, що таке любов, що таке єдність, що таке земля наша, розуміння того, що ми всі знаходимося на одному кораблі і що нічого нам ділити. І чим більше ми відкажемося від цього розподілу, чим більше ми будемо приймати в законі Всесвіту цю землю, тим багатші ми матеріально будемо.
Усім то.
Це треба дуже це усвідомлювати. Дякую вам за ваші очі, дякую вам за щирі серця. Будьмо разом.
Щасти усім.
We will throw cares away.